З захватом 2 по 40. Чисто орало МТЗ. <laughs> Ключик на 46. Виконана вона просто капітально. Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Ну що ж, хлопці, 6 ранку, не спиться, з соплями, захрипший, їду в поле для того, щоб зняти вам знову відео, яке ви давно так ви мене просили його відзняти. Значить, приїхав я на поле, де ми з вами дискували перший раз оцим тракторцем ДТЗ 5504 НК, турбо тракторцем на 50 кінських сил. І що ж сьогодні будемо робити? Будемо робити, друзі, улюблену мою справу. А саме сьогодні, друзі, буде оранка. Найулюбленіша моя справа. Ви так чекали оранку, я вирішив вам трішечки її показати. Перед тим, як ми замінимо мастила усі, фільтра, а якраз вже час прийшов, тому що у мене вже показує 51 мотогодину. Ну, прийдеться ще трішечки пару мотогодин почекати, тому що прийдеться оцих 10 соток, ну і, коротше, ще трішечки, коротше, пів гектара виорати, посіяти, закультивірувати, посіяти, і тоді зробимо ТО. Значить, сьогодні буде оранка норвезьким, скандинавським отаким монстром, червоним драконом Kverneland Stenomat 16 з захватом 2 по 40. Я, звичайно, його для вас трішечки вже почистив, так як мені писали, почисть, Віталік, плуга, щоб була якісна оранка, щоб результат потішив усіх. Я так і зробив. Прислухався до вас і так зробив. Значить, підналаштував його більш-менш. І я думаю, сьогодні ми зробимо хорошу, якісну оранку. Подивимось, як оцей тракторець буде тягнути. Я надіюся, що він буде добре тягнути. Ну і як буде сам плужок орати. Це базові настройки, такі, які я знаю. Це новий плуг, тому, можливо, тут щось якісь ще буде потрібно делікатні <clears throat> настройки зробити. Ну, то таке, це вже в процесі. Саме головне, що подивитися, як він його тягне, ну і що. І чи взагалі тягне, ну і саме головне, чи не кладе оці, знаєте, ковбаски. Як ріжеш ковбаску і кладеш її на тарілочку, сервіруєш, так би сказати, одна до одної, от такі, значить, скиби, чи не кладе. Я надіюся, що цього не буде, ну але ми зараз це з вами перевіримо, тому довго не будемо тягнути. Невеличке, коротесеньке сьогодні відео, вибачайте, багато не буде задоволення, але невеличке, коротесеньке відео для вас відзнімлю. Тому що ж, усім приємного перегляду, розпочинаємо.
То капець. Подивіться на ці скиби. Ну, чисто орало МТЗ. <laughs> Нагортає, ну, дуже, дуже, вроді би, глибоко і страшно. <laughs> Коротше, плужок тягне тракторець без проблем на третій пониженій передачі. Нагрузки він як такої не відчуває. Це вже дуже і дуже добре. Як плужок притреться, то буде ще набагато легше. Тим більше враховуйте, що тут ще предплужники працюють. Значить, зараз буде потрібно трішечки підрегулювати задній корпус, так як бачите, отака борозна, виходить, невеличка, не докидає задній корпус. Ну, в принципі, можливо, ще плуг не притертий. І отак гарненько ніж відрізає. Перші, друзі, враження дуже позитивні, тому я продовжую. Ну а вам всім приємного перегляду.
Ну що, шановний колектив, як ви зрозуміли, тягне він без проблем. Це вже чудово. Вже можна не переживати, їхати і працювати собі спокійно. Ну і, в принципі, зараз давайте поміряємо глибину. О, якраз тут гарний от такий зріз буде. Як бачите, як гарно відрізає ніж. Аж така земля чисто штукатурною лопаткою зробив. От, і це все зараз положимо так ключик. І подивимось, на яку ми там глибину оремо. Так, глибина в нас оранки, друзі, так, виднося, я надіюся. Ну, 24, не будемо казати 25, 24 сантиметра. Ну, в принципі, якщо, друзі, не вірите, ключик на 46, я його поставлю в цьому самому місці. І практично до циферки 46 це все достає. Ну, коротше, звір. Лізе глибоко, навіть такої глибини мені зараз під сівбу не потрібно, але нічого. Йде він без проблем, то хай собі йде. Ще одне, що скажу, що гарно вирівнюється город. Якщо орати, наприклад, то, що я помітив, ну зараз я не можу ще там сказати так цілком. Але якщо орати польським, наприклад, плугом, то якщо ти починаєш з центру і там був вже якийсь горбик, то буде горбик ще більше робитися. А тут ніфіга. Пізніше починає він, як би так сказати, розрівнювати город. Коротше, все нормально, вітер сумасшедший. Можливо, буде трішки погано чути, вибачайте. Ну, а ми працюємо далі.
Ну що, шановний колектив, усе, оранка виконана. Виконана вона просто капітально, я вважаю. Отак получилося. Чудово. Чудово, друзі. Чесно, перший раз я в житті від оранки, не, можливо, не перший раз, але реально я отримав просто задоволення. Нині дуже сильний вітер, просто здуває, можливо, трішки буде перебивати звук, тому вибачайте. Що в нас? Отак виходить. Та, можливо, не ідеально рівно. Бачите, можливо, не ідеально рівно. Ну і, звичайно, поверхність теж не ідеально рівно. І до плуга, звичайно, потрібно привикнути. Повинен він втертися. І тоді все буде добре, все буде оратися так, як потрібно. Тому що плужочок ще не притертий. Що ж говорити, перший город, друзі, плужочок. Але взагалі, от дивіться, дзеркало він набирає моментально, можна сказати. Ну тут пісочок. Ну і, звичайно, оці леміші буде потрібно прикупити, тому що це пародія на даний момент, а не леміші. Але все рівно, бачите, як гарно чиститься, що значить хороший якісний метал. Відрізні диски роблять просто чудову свою роботу. <laughs> Так, давайте покажу. Ну, от бачите, тут я трошки перестарався. Берег, тут травичка росте, але город, знаєте, не продовжували до дороги, то я вирішив ще дві скиби кинути, та й щоб він трішки став довший, тому що дорога отут починається, а город тут. То думаю, чому ж не кинути? І <laughs> дивіться, що вийшло. Якраз видно, як гарно відрізає відрізний диск. І якщо дивитися на глибину, то просто, це просто капець, друзі, це просто капець. <laughs> Коротше, що він <laughs> ну, глибоко оре, і це, до речі, от цілина, натуральна цілина, не дискована, нічого. І він на другій там пониженій передачі, там з мінімальною швидкістю, напевно, ну скільки. Зараз хочу взяти цей рулетку. З мінімальною швидкістю там 3-4 км на годину він цю цілину перевертає просто ідеально. Просто ховає всю травичку, все, що є. Ну і, звичайно, предплужники то є вещь. Ну от, друзі, бачите, цілина, глибина оранки цілини 25 сантиметрів. Коротше, друзі, отака то сьогодні получилася оранка у нас. Недовго. Ну, тут нема де показувати, 10 соток, але нічого. У нас все впереді. Зробимо ТО і буде ще багато у нас оранок на різних ґрунтах. Тут, нагадаю, пісок. Не пишіть, що шукай чорнозем, шукай гори, Карпати і так далі. Все, що у мене є, все я вам покажу. Тому що ж, друзі, свої думки висловлюйте, пишіть в коментарях. Сподобалося вам, не сподобалося, щось підказуйте. Ті, хто працює з таким плужком Kverneland. Я особисто дуже радий, я не пошкодував, що я придбав такого плуга і на кінець моя мрія здійснилася. Тому що ж, друзі, не забувайте ставити смачні вподобайки, підписуватися на канал, ну і коментувати. Ну а будуть, друзі, якісь особисті запитання, то, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну а все решта в коментарях. А на завершення я вам всім хочу, як завжди, побажати міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить. Тим самим все, па-па.